Як, добре? Легче, да? Ну скажи, легче? Нормально, ну, слава Богу, это нормально.
Військовослужбовець Віталій Шумей, який отримав поранення голови у бою біля Авдіївки у серпні 22-го року, зараз говорить короткими фразами.
Это массаж очей. Для очей я роблю. Для очей. Зараз я на щоках буду робити, щоб він мог розмовляти і їсти. Це я такий масаж я роблю. Постійно, постійно перед їдою. І от такой, щоб він хорошо глотав, хорошо глотав. Вот тут я теж роблю. Це, прежде чим з ним спілкуватися, він так, я должен його підготувати, і він тоді починає спілкуватися, їсти і вже і жартувати, що все, що зможе.
Щодня Віталій займається з логопедом по годині, а ще з сином багато говорить батько Сергій Шумей, який постійно уже рік і 8 місяців, відколи Віталій отримав поранення, перебуває з сином.
Я же покрепче, не пускай. Нравится тебе? Нравится? Да, ну все тогда хорошо. Мы достигли результата, то что мы уже начинаем розмовляти, і він правильно мислить, і хоч краткі фрази, но він відповідає не каких-то, не в разброс, а по теме. Також займаються фізіотерапевти теж йому руки розминають, спину, ноги, все, все, все. От ми коли приїхали, в нас руки були звернуті вот так, він не розжимав. Зараз ви самі бачите, що ми вже до чого достигли. Він, коли надається йому лежати, вже починає підтягуватися, вже починає руками працювати. Це для нас достиження.
Боєць відновлюється у реабілітаційному центрі Модричі на Львівщині. Тут він з листопада, відколи повернувся з Іспанії після операції та лікування. Там Віталій сказав татові перші слова. Проте наприкінці літа у Віталія трапився напад епілепсії, його стан знову погіршився. Лікування і реабілітація на Львівщині дали позитивні результати. Минулого тижня Віталій знову заговорив.
Він почав говорити, він почав більше контролювати голову, проявляти емоції різноманітні, тобто сміх, там, плач, сум і так далі. Але знову ж таки, це не тільки моя заслуга, тобто це заслуга також і ерготерапевта, і логопеда, тобто ми працюємо в команді і за допомогою цього досягаємо успіху. Також батько спілкується багато, батько розказує, це також вносить свій вагомий внесок в результат, щоб Віталій розумів, де він знаходиться, що з ним відбувається і так далі, що сталося.
Виталий, вкусное? Нет, не вкусное. А что тебе дать вкусное? Холодец будешь? Давать бы холодец, хорошо. Я думаю, ще трохи, трохи, і ми встанемо. Не може бути, я вам заверяю офіційно, ми своє досягнемо.
А ще батько часто жартує з Віталієм і грає йому на губній гармошці. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.